І всім привіт! З вами Сергій Йоко Т В. Сьогодні ми пограємо на сервері K-World, I P в описанні. Це сервер Кавандра, відомого антигрифера. Так, зараз я друга ТПшну. Ну, він не в скайпі зі мною. Пу, козел, блін. Оце друг називає. Хоба! І не найдеш. А за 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 за. Думав, мені тут битись, да? Окей. Значить, ми поступимо по-другому, по-другому. Дивіться, що в мене в ендер сундуку. Ендер чест. Оба. Візьмемо одну таку паличку. Я так само. Оця штука, не буду читати. Так, заходимо домой. Б'ю його з усієї сили сраку ти! Срана срака, блін. А, броня, здається, не зачарена. Окей. Тоді що візьмемо? Не знаю навіть. Візьмемо броньку. Тик-тик-тик-тик-тик, тик. І візьмемо алмазний меч. У мене таких ще купа, так що <coughs> можна йти. За останній час я трохи прихворів, тому відео виходило дуже мало. Тихо. Так. Десь в хаті ховається. Козел, блін. Такі бувають люди ненормальні. Так. Тебе тут нема, нема. Може, вже пішов. Або злякався і лівнув. Так, ну тут поки що нікого нема. Раз, підемо на спаун. Блін. Завжди ця проблема. Так, ми вже на спавні. Граю я з е, ресурс паком. Ссылку не можу оставити, бо я її скачав взагалі з сайта, який моментально качає, а це було дуже давно. Так, підпригаємо сюди і є. Так. Коровки і глязик. Так, ну, можу трохи розпіарити цей, як його називають, сервер. Тут така йолочка, тут сундуки, які можна відкривати, це мене прикалує. І тут деколи бувають всякі речі. Я тут знайшов триста ста, ну не триста, п'ятнадцять стаків алмазів. <coughs> І три фулсета броні Бога. У мене зараз не броня Бога, не хотів брати. Так. Навіть не знаю, що в цій серії будемо робити. Ой.
Так. Так, тут варп-шахта, навіть не знаю, будемо нудитись в цій серії. Просто немає що знімати. Зовсім немає. Так. Ну, це такий мій домик, це домик ще одного мого друга, це ще одного друга. Вони мене додали в приват. Так. Тут, до речі, двері вони не працюють, це прикольно. Так. Шукаємо людей. Нема. Окей, зараз ми підемо на спаун. Так. І будемо дивитись, може, якісь новички ходять. Оба, є один. Все. Блін, то креатив? Напевно. Окей, біжу, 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 біжу. Біжу, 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 біжу. О, тітка, тітка, напевно. Так, так, так. Ні. Якийсь нормальний, окей. Біжить, біжить. Шкода, що спідхака нема. Офігели вообще. Так, за цією червоною лінією ПВП. Оба, так, все, адміни, бачу, бачу. Так, гляжу, гляжу, гляжу. Так, подивимось. Оба-на! Схватка. Оце да, це я люблю. Тут дуже глючить. Тут <coughs> дуже багато людей. Right now. Ой-ой-ой-ой-ой, назад, назад, ліпше назад. Окей, будемо стояти тут. Побіжимо на того нубіка. Королевську корону маєш, типа, да? Домой. Хоба! Окей. Підемо зараз на ПВПшник, але для цього треба взяти яблучка. Мені все одно, що вони зачаровані на все. Так, беремо ябко, жремо. Перейдемо на варп ПВП. Я не люблю писати варп. Люблю просто писати ПВП. Тихо, Тіма, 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 Тіма. Тіма, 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 тіпа, Тіма. Окей. <coughs> Тіма, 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 Тіма. Тіма, Тіма. Алмазники Тіма. Походу. Оце і не дуже якось. Так. Що він тут стовбичить? Не будеш більше ти тут стов... What?
Фу, читер. Боже, які вони довбані, ті читери. Фу, відбився від моєї броні Бога. Ні, це не броня Бога, але все одно. Так, хотів би показати вам свої речі. Е, силочку на нашу офіційну групу нашого каналу. Ну, тобто там в мене ще є друг. <coughs> Вибачте. Так, з яким я граю. Окей, зараз я знайду свою броню Бога. Ось. Окей, це мої речі. Так, в мене десь ще обичні кітстартери мають бути. Так, візьмемо собі поїсти. І якийсь кітстартерський. Візьмемо лопатку кітстартову. Ще щось подивимося. Дуже мало речей. Ну, як сказати, мені мало. Так, топорик. І ще. А все, все, що нам треба. Окей, зараз походимо. Ссылочка на нашу групу в описанні, я ще не доказав. Це офіційна група нашого каналу. Той, хто перший поставить під, наприклад, я там фотографію викладу, поставить лайк або напише комент, то я його добавлю в серію і ми будемо з ним знімати. Так що постарайтеся бути першими. Перші троє, хай так буде. Також підскажіть, як тут можна взламати, типа, взламати адмінку, бо я знаю купу, купу варіантів, але вони майже всі не дієві. Є такі, що дієві, але не для такої версії. Я граю на Minecraft один сім чотири, один вісім і так далі. До речі, летсплей з один вісім більше його не буде. Карта зламалась. Так, саме зламалась. До речі, дивіться, що я маю. Це мене прикалує. У-у-у! Так, треба подивитися, скільки в мене F P S. двадцять дев'ять двадцять п'ять F P S. Нормально взагалі. Ви бачили, там в мене купа лістви. Я походив, пособирав по світу. Так, окей. Будемо грати з цією штучкою або ні. Так, зайдемо до мого друга, покажу його речі. Ну, такий він тільки розжився. Все розподілив, молодець, вообще. Зілька? А чого зілька? Зілька шкоди. А, хто її вип'є, блін? Смисл її такою робити? Так, тут в нього нічого, а тут такі речки. О, точно кірку візьму. Він мені дозволяв все брати. <coughs> Ну, гаразд, я вас ознайомив з сервером. Так, зачекайте секунду. Гаразд, на цьому все. З вами був Сергій Око Т В. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, а то пристрелю. Всім пока!